Привіт! Час для другої спроби піку з легендами. Thunderstruck, Winter Wildcards, команда року. Дивимося по одному на те, що ж нам принесе сьогодні Electronic Arts. Зола. Непогано. Непогано, сподіваємося на щось, можливо, краще, чи як мінімум того ж рівня, бо я би дуже хотів би Хаві. Далі у нас Пірес ні, і третій Фігу. Зола так Зола. Коштує він на дану мить скільки? 690 тисяч. Третя спроба. Будь ласка. Дивимося знову ж таки по одному. Перший у нас варіант — це Фернандо Єрро. Далі Фернандо Торес непогано, але знову ж таки можна Тотті легенду, будь ласка, бажано Хаві. Кройф! <gasps> Yes! Oh my God! Скільки ти коштуєш? 8 мільйонів. Пік з промокартками. Winter Wildcards, FC Versus і Тоті номінанти. Точніше, Honorable Mentions, Кейн, Феліш, Градецький. Як мінімум нам випав хороший рейтинг. Цікаво, чи коштує щось цей Феліш, треба подивитись. На диво 250 тисяч він коштує. Мені, якщо чесно, не зрозуміло за що. Я думаю, що рейтинг 93 мені буде більш корисний для майбутніх СБЧ, беру Гаррі Кейна. Тепер випробуємо оновлений промопік рейтингом 88 і вище. Winter Wildcards, FC Versus, Тоті номінанти. Хто? Кармона. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Вітаю з виходом збірної України на Євро. Нехай щастить. Бувайте!